Михайло Стельмах, Мій дідусь. Серед майстрового люду найбільшої слави зажив мій дід Дем'ян. Чого тільки не вмів мій дідусь. Треба десь зробити січкарню, драча, крупорушку. Співаючи зробить, дайте тільки заліза, дерева. А хочете вітряка, то й вітряка вибудує під самі хмари. У кузні вкує сокиру, у стельмашні злагодить воза і сани, ще й дерев'яні квіти розкидає по них. А я тобі щось зробив. Дідусь викривлює свої великі, напатлені брови і вже добряче посміхається. І що ж ви зробили? Наперед починаю радіти. А що ти просив? Вітряка. І що я сказав тобі? Казали, що попросиш, те і зроблю, бо в мене такими онуками поле не засіяне. Точнісінько повторюю дідові слова, бо вони сподобались мені. Бач, як запам'ятав, сміється дідусь. Потім знімає дашок свіжесенького вулика і виймає звідси справжнього вітряка. Але якого? На його покрівлі розправив крила і гордо підняв голову молодий лебідь. Здавалося, він от-от одірветься від покрівлі і злетить у небо. Ой, як славно! Вирвалось у мене. Славно, кажеш? Радісно перепитує дідусь. Дуже гарно. Для тебе ж старався, віддає мені іграшку дідусь, а тепер біжи до хати. Діти, читаючи текст, ви побачили такі слова. Січкарня, соломорезка, крупорушка, прилад для розмелювання зерна на крупу. Ваше завдання зараз прочитати ще раз текст і потім дати відповідь на такі питання. Ким був для хлопця головний герой цього тексту? Ким був дід Дем'ян серед народу? Що міг робити дід Дем'ян?